Кожна людина хоче псувати тіло, особливо коли має розум і розуміє, що з часом кожа змінюється. І твоє тату, яке тобі подобалось, по-перше, може бути вже не актуально, не модно. А по-друге, воно вже перетворюється в якусь пляму в чорнильну. От так, от така історія. До речі, він починав, Крістіан Деліджо, в Лас-Вегасі як аксесуари він робив, браслети, ремені, а потім, потім вже зробив такі футболки, одяг. Разом з Сет Харді. Я якраз потрапив в Америку десь в дев'ятому-десятому році, у них був такий вибух. Ну, в Каліфорнії маю на увазі. Тому веселі футболки Бінго, добрий вечір, добрий вечір. Не забуваємо Бінго теж ставити вподобайки, ділитися етером, а я зараз перевірю чат на Ютубі. Так. Добрий вечір, добрий вечір. Як субота? Чи знову напишете? Нічого особливого, зверніть на це увагу. Якщо вам нічого особливого в суботу, дякую, я знаю.